Я думаю, що в даному випадку треба віддати належне громадським організаціям в цілому, зокрема, в даному випадку цій конкретній, яка долучилась так активно реальними діями. І, в принципі, вона зробила десь частину роботи тієї, яку повинна зробити була міська рада. Тому, на моє особисте переконання, це нам тільки допомогло і полегшить роботу. Звичайно, що це, в першу чергу, це співпраця. Це співпраця між самою громадою і органом місцевого самоврядування, це впровадження якихось нових механізмів, як самореагувати на проблеми вчасно, ефективно. І, в принципі, це десь підвищує самосвідомість і самих громадян, як на мій погляд. Вони також не будуть проходити повз якісь проблеми, можливо, будуть навіть самі самоорганізовуватися. Це також частина цієї програми, і усувати ці проблеми. Безумовно, це крок вперед, це, ну, покращення, і це тільки допомога міській раді. Тільки так ми її розцінюємо. Ми мусимо брати до уваги, що не буде необхідності вже такої кількості паперового документообігу. Ну, на жаль, на сьогодні ми працюємо ще десь з застарілими якимись методами. Я думаю, ми зробимо все для цього, щоб це вже виправити, але має місце все-таки написання заяви, її реєстрація, накладання віз керівниками. Звичайно, все це відбирає час, той час, за який можна проблему вже виявити, вийти на місце і, можливо, навіть оперативно вжити всіх необхідних заходів. Тому я думаю, що це в першу чергу буде впливати на оперативність вирішення проблем. Трошечки це питання затягується виключно із організаційних моментів, тобто воля є на це і з обох сторін, і це задекларовано вже і у рішенні виконавчого комітету. В принципі, створена робоча група. Я думаю, завтра, післязавтра ми ще раз зберемося вже десь в нових обличчях і познайомимось, і продовжимо хорошу роботу наших попередників. І після цього буде визначено вже термін підписання. Знову ж таки, питання тільки проходження спецперевірки новообраним секретарем ради для того, щоб він мав належні повноваження підписати дану угоду. Після чого, я думаю, в найкоротший термін ми проведемо коротке навчання із працівниками відповідальних структурних підрозділів. Із проекту рішення видно, що, в принципі, визначені основні виконавчі органи, тому по одному, по два представника будуть з цих виконавчих органів, якісь пілотні спроби будуть. Тобто я не думаю, що на це піде Багато часу, просто, напевно, треба навчити наших працівників відповідально відноситися до цієї ланки роботи, вчасно перевіряти актуальність повідомлень, відповідно реагувати і щонайшвидше повідомляти, усувати і оновлювати знову ж таку інформацію, щоб мешканці, які розміщують інформацію і інформують про проблему, бачили, що на питання відреагували, взяли на опрацювання або, відповідно, вже його навіть проблему усунули. Це один тільки з аспектів співпраці і взагалі відкритості влади для громади. Я думаю, що ми таку позитивну практику наших сусідніх міст будемо переймати і надалі. Це стосується не тільки відкритого міста, відкритої карти міста, але це мова йде і про розширення і центру надання адміністративних послуг, і дуже б хотілося все-таки перейти на новий рівень роботи міської ради, це електронне врядування, електронний документообіг, що набагато спростить співпрацю взагалі пересічного громадянина і громадських організацій з міською радою. Позитивного досвіду є дуже багато, є з ким поділитись, є з ким порадитись. Це і наш місто-новатор Вінниця, це і наші найближчі сусіди Івано-Франківськ, і Львів.